Тож сьогодні я вам пропоную, як ми вже з вами звикли, працювати з матеріалами, які вже використали, але викидати їх шкода і можна ще використати у роботі, такі як обгортки від альбомів для малювання і від кольорового паперу. Виріжте оттуда будь-яку тваринку. От я сьогодні навіть не з паперу вирізала тваринку, а з обгортки з-під молока, отаку корівку. І обіграємо сюжет, зробимо аплікацію в обривній техніці з використанням бросового матеріалу. Я хочу для цієї корівки, вона отак зверху розміщу або знизу, зробити галявину, на якій вона буде пастися, рвати травичку і квіти, а потім пригостить нас смачним молоком. Ви робіть композицію, яка буде вам або вашому оцьому персонажу вирізаному доречна, або ліс, або гори, чи море. Для моєї корівки буде галявина, лужок. А ви вже робіть, як вам фантазія підказує. Як завжди, використовуємо фломастери і так само шматочки кольорового паперу, який залишився з попередніх наших робіт, оті обрізочки, які ми не викидали. Ось у мене такі шматочки залишились. Я нарвала тут три кольори – зелений, синій і помаранчевий. Фломастером я намалюю ось таку основу. Бачите, корівка буде отут зверху гуляти по цьому лужку, а всередині я наклею обірвані на мілкі шматочки кольорові частинки. Ось таким чином, подивіться, я нанесла на наш пагорбок траву і квіточки фіолетові і сині. Корівку приклеїла і намалювала яскраве сонечко. Вам даю право фантазувати і виготовити для ваших тваринок або казкових персонажів ту атмосферу, яка їм підходить, чи море, чи ліс, а можливо кімнату зробити в обривній техніці, хто як захоче. Тож чекаю на ваші роботи і бажаю успіхів!
І, як я вам і обіцяла, ця чарівна корівонька попаслась на лужку і дала нам таке молоко.